Всім привіт, дорогі друзі! Сталися вибори в Німеччині. Напевно, найбільш важливі вибори за цей час. По суті, Німеччина – це основа європейської економіки, і від неї буде й залежати, наскільки Європа зможе стати суб'єктною, наскільки вона зможе включитися в процес формування сил оборони Європи, наскільки в цей важкий момент, коли Америка собі придумала, що вона може об'єднатися з Московією, розвернути Московію і далі з чистою совістю стримувати Китай. Абсолютно бредова ідея щодо Московії, побудована на піску і тимчасово, тому що влади довго у МАГА з такими темпами не буде. Так от, в цей важкий момент, чи є сили електоральні в Європі, в важливих великих країнах, які готові показувати суб'єктність, суб'єктність допомоги Україні і суб'єктність побудови нових альянсів? І насправді є такі сили, і вони виграють вибори. Не все так просто. Голосів в повній мірі не вистачає, прям що це прям перемога тотальна, але все ж таки так звана мала коаліція буде за проєвропейськими і проукраїнськими силами. І як вже зараз так чи інакше коментують дійсність представники політичних партій, лідери, які в Німеччині прийшли в парламент, ми зараз це будемо говорити, наскільки там зараз ситуація краще в нашу сторону, і наскільки Німеччина зможе, наприклад, посунути боргову, борговий свій обмеження, які вони ставили, і взяти гроші і на ремілітаризацію, і на допомогу Україні. Це надзвичайно важливе питання, тому що до цього у відсотках скандинави тягнули багато, і зараз британці оголосять на двадцять п'ятий рік великий пакет. А от тепер питання, чи Німеччина зможе взяти багато чого, чи зможе вона допомогти збільшити ядерну парасольку Франції і Британії, чи може вона допомогти фінансувати оборонний союз, виробництво зброї в Європі і в Україні. От такі питання стоять перед Німеччиною на сьогодні. Окрім того, що у них там ще мільйон і маленький возик своїх питань. Але дивіться, вибори проходили в той час, коли в Німеччині найважливіше питання було не міграція, ні економіка, хоча це було одні з важливих питань, а найважливіше питання була безпека. І оце є головним, що вирішували німці на цих виборах. Отже, пройшли вибори позачергові, парламентські. Відсоток виборців, які прийшли, становив в рекорді вісімдесят три відсотки. Тобто боротьба була дуже запеклою. Зовнішній тиск був. Московитів то зрозуміло, він завжди був. А тут ще і Ілон Маск додався, і зараз ми теж розглянемо, наскільки він вплинув на ситуацію. Отже, результат був доволі очікуваний. Шольц пішов у відставку, Auf Wiedersehen, нікчема. Перше місце зайняли християнські демократи на чолі з Фрідріхом Мерцем. Які ще цікаві нюанси сталися на цих виборах, зараз будемо дивитися. Мерц взагалі дуже сильно базує, він говорить про те, що США буде виходити з Європи, що НАТО буде трансформовуватися і, скоріше за все, навіть зникати. І Німеччині треба брати лідерство за безпекою, і, зокрема, допомоги Україні, і за безпекою загалом в Європі. І це дуже сильні сигнали. Мерц, скоріше за все, буде канцлером. І ем, йому ще прийдеться дуже багато зробити, аби тримати високо рейтинг. Ну, у нього є всі шанси. Всі шанси стати таким базованим і не дати далі роздутися другій партії, про яку ми зараз будемо говорити, яка е, зайняла друге місце, так? Як і очікувалося, альтернатива для Німеччини взяла двадцять цілих вісім десятих. Ем, це приблизно стільки, скільки давали екзитполи, але всі ми пам'ятаємо, як Маск і Ко вилітали з штанців, аби підняти рейтинг один. Ілон то малював за Алісою Вайдель портрети в стилі воїна Діви, то проводив стріми, і Венс з нею зустрічався, результат не такий вже й підняли, але наробили хай в Німеччині дуже добре. Одна з причин, чому піднявся не так, як хотіли результат альтернативи, в тому, що дуже багато молодих людей, які голосували, багато хто в східних землях за альтернативу, то багато хто теж з молоді голосували як протест, там факи навіть тикали, є там в них в тіктоках певний мейнстрім, за комуністів Die Linke. Ну, знаєте, хрен редьки, як то кажуть, не солодше, але е, теж добре, що не дали той результат, на який сподівалися е, ці реакціонери з Америки. Вони сіють свою революцію, розумієте? От. Альтернатива вже заявила, що вже націлені наступного разу взяти перше місце, і тут можна з долею реалізму сказати, що якщо Мерц провалиться, а ми б цього не хотіли, то ці товариші точно дійдуть до влади. Вайдель каже, що Ілон Маск привітав її особисто, ну і, звісно, звинувачує мейнстрімні медіа в тому, що вони притягнуть її партію через бруд і все таке. Альтернатива також гарно попрацювала з молоддю. Молодь, яка бачила фактично стагнацію росту німецької економіки, вирішила дати свої голоса ультраправим радикалам. Дані екзитполу вказують на те, що за партію проголосувало двадцять два відсотки людей віком від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох років, у порівнянні з десятьма відсотками осіб віком старше сімдесяти років. От такі от метаморфози. Хоча є одна партія, яка більше отримала голосів молоді, і про це я сказав, це Die Linke, комуністи. Ми про них ще поговоримо. Третє місце зайняли соцдеми, і це їх найгірший результат з тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Доурядувався Гер Шольц. Тепер після цього фіаско Шольц, як і всі члени партії, які займалися кампанією, мають піти в тінь. Шольц чудово знав, що всі провали коаліції впадуть на його плечі. Олаф знав, що він сам має великий антирейтинг. По справедливості треба було йти у відставку, але він вирішив йти на дно на всіх парах. Він міг замінити себе Пісторіусом, наприклад, але цього не зробив. Звісно, що соцдеми мають шанс увійти в широку коаліцію, точніше коаліцію малу, в першу чергу. Це ми поговоримо, які там коаліції в майбутньому можуть бути. Тому поки соцдеми ще будуть торгуватися з Мерцем щодо коаліційної угоди. Перші кроки вже робляться. У неділю ввечері керівництво соцдемів запропонувало лідеру партії Ларсу Клінгбайлю стати новим головою парламентської групи Бундестагу.
Ну, він, якщо ми говоримо про нього, то непоганий він такий чоловік, в принципі, не такий він і е, зашкварний, до України нормально ставився. А той, хто погано ставився, наприклад, лідер минулої парламентської групи Рольф Мюценіх, оголосив про свою відставку у листі. І це добре, тому що Мюценіх був занадто газонюх і не міг позицію поставити чітко з приводу європейської безпеки і України. Тож, сподіваємося, що свою еволюцію Соціал-демократична партія Німеччини пройде. Це добре буде, якщо так станеться, соцдеми все ж таки можуть і певну базованість. Хоча є в них завжди з ними проблеми. Четверте місце зайняли зелені. Ті теж багато втратили. Раніше на Валентині ми говорили, чому зелені не в моді. Отже, зелені були розчаровані тим, що набрали менше дванадцяти відсотків, не отримали достатньо місць, щоб бути життєздатною альтернативою соціал-демократичної партії. І зелені зараз не можуть бути серйозним конкурентом через те, що в парламенті не прийшла ліва промосковська група «Блок Сари Вайдель». Ті не вистачило тринадцять тисяч з копійками голосів, аби пройти п'ятивідсотковий бар'єр. Зараз Сарочка думає подавати позов про перерахунок голосів, але побажаємо їй не пройти. Справа в тому, що якщо вона пройшла би, то там трошки би відсотки би змінилися, і зелені би потрапили в ситуацію, що без них коаліцію християнські демократи і соціал-демократи зробити не могли. До речі, дуже багато заяв Мерца і інших представників ми перекладаємо з допомогою штучного інтелекту і виставляємо в нашому телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Тому якщо ви хочете з перших вуст чути, що говорять лідери, то просимо дивитися, заходьте, підписуйтесь, дуже багато цікавого ми говоримо там і виставляємо. І остання партія, яка пройшла, це Die Linke, це комуністи, змогли чудово мобілізувати свій електорат серед молоді. Ця мобілізація відбулася значною мірою завдяки кампанії в соціальних мережах лідерки Die Linke Гайді Райнхінек, яка мобілізувала виборців віком вісімнадцять-двадцять чотири роки. Та й за статистикою кожен німець у віці вісімнадцять-двадцять чотири голосував за Die Linke. В цілому це ліва партія з усіма витікаючими, ну просто комуністи відверті. І як ми там спілкувалися з нашими друзями в Німеччині, Суспільне, боячись альтернативи для Німеччини, по суті, почало піарити комуністів. От. Там цю лідерку вже піхали тільки де можливо. Да? Ну, це ще питання до ЗМІ, які фінансуються державою. Це вже окрема вже річ, але, по суті, за гроші платників податків всієї Німеччини пропіарили комуністів. Добрий день, як то кажуть. Окрім альянсу Сари Вайдель, не пройшли вільні демократи Лінднера. Вони взяли лише чотири цілих три десятих голосів. Крістіан Лінднер, як і його заступник Вольфганг Кубіцький, оголосили про повний відхід від активної політики. Фактично в партії залишалася лише Марі Агнес Штрак-Циммерман, яка готова взяти на себе відповідальність як голови партії.
Що ж, бажаємо їм переосмислити свою партію, свою діяльність. Вони не такі погані були і хороші були б союзниками для перезавантаження німецької економіки, але пам'ятаємо, як вони вперлися для того, щоб збільшити нам допомогу. От, зокрема, їхній лідер, коли він, по суті, пішов у відставку, Лінднер. Ну і загалом, якщо говорити про німців, чому вони не проголосували за вільних демократів, це те, що вони обіцяли пенсійну реформу, відкрити її для кращої системи інвестування, більш таку зробити ліберальну систему пенсійну, щоб гроші пішли по компаніям і люди загалом могли вкладати ці гроші. Вони цю обіцянку не виконали. І знову таки з цією обіцянкою йшли на вибори. Як вони в двадцять першому йшли, так і зараз. Тобто вони увійшли в світлофорну коаліцію і не виконали того, що обіцяли раніше. Як то кажуть, хто їм доктор. От, власне, і поплатилися за це. Ну і про потенційні коаліції. У нас на телеграм-каналі є пост, де більш детально описаний розклад потенційної влади. Але якщо коротко, то наймовірніше буде червоно-чорна коаліція між соцдемами та християнськими демократами. Ну, точніше, можна і назвати не широкою, а малою коаліцією, тому що більш ширша – це коли там є більше голосів, ніж трохи більше, ніж більшість. Так що Мерцу треба провести багато реформ, які дуже необхідні для підйому економіки та ремілітаризації країни. Тому мер закликає соцдемів відкинути політоту, аби врятувати країну. Крім цього, є й нюанс. Альтернатива та комуністи мають блокуючу меншість. Партії отримали двісті шістнадцять з шістсот тридцяти мандатів у Бундестазі. Разом вони можуть блокувати важливі парламентські рішення, які потребують двох третин голосів. Це стосується передусім змін до Конституції, таких як реформа боргового гальма, яка необхідна для того, щоб здійснити необхідні інвестиції в оборону та інфраструктуру. Ліві виступають проти постачання більшої кількості зброї Україні. Отакий от розклад Німеччині. Сподіваємося, що все-таки мудрість переможе і Німеччина стане оплотом. Отак от іронія буває, коли від касок переходять до основи підтримки і основи нової сильної Німеччини, Європи. І це буде. Ми в це віримо. Всім всього найкращого. До побачення.